Всім привіт! Це знову любителі авторемонту. Сьогодні хочу показати, як я удосконалив кришку багажника Opel Vectra. От зняв я цю пружину, да, видно. І що я поставив? Поставив я от такі тяги. Видно, да? Тут, там, де вставляється пружина, просверлив сверлом на вісім. Ставив такого болта. А з цієї сторони він зробив такою буквою, крючком таким. От перекрутив, видно. Да. І що? От і стоїть така штука. Видно, да? Одна, з другої сторони друга. Після цього що вийшло в мене? Кришка багажника тримається мертво. В ніякому разі вона не зможе закритися. Закривається тільки при прикладанні сил. Видно, да? Хлоп. От, закрилася. Хлоп. Хлоп. Все. Тримається. Чому я вирішив так зробити? Мені ж ця кришка багажника так по хребту надавала, що скоро прийдеться йти вправляти спину. Тому вирішив посидіти, придумав. Купив амортизатори дешеві, по п'ятдесят гривень беушні, хороші, від бе ем ве. І поставив. Тому кому що цікаво, нема що чим зайнятися, удосконалює своє авто, робіть так, якщо вам подобається. Це набагато зручніше. І не треба купляти ті пружини по двісті п'ятдесят гривень, які продають в інтернеті чи на шротах. Купи по п'ятдесят гривень два амортизатора. Набагато краще, ніж ця пружина. І набагато краще тримає. На цьому все. Будуть інші відео. Пишіть, буду все вам детальніше розповідати. Все, до зв'язку.